Вітаю всіх, мене звати Олексій Скрипаченко. Сьогодні у нас унікальна подія. Я беру інтерв'ю у Олени Введенської. Вітаю! Унікальність цього інтерв'ю полягає в тому, що я ставлю питання зараз в студії, а вже е, Олена вдома буде давати відповіді за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект сьогодні нам допомагає спілкуватись. От зараз, в цей час, він на інтерв'ю. А ще як вплинув штучний інтелект на твоє життя, на твоїх друзів?
Штучний інтелект відкриває колосальні можливості для людей з інвалідністю. Це ті зміни, на які ми так довго чекали. Завдяки інструментам штучного інтелекту люди з нерозбірливою мовою можуть виступати на рівних. Текст можна перетворювати на аудіо, фото, на відео, редагувати невдалі фото або навіть створювати нові зображення. Пройшовши курси зі штучного інтелекту, можна влаштуватися на роботу або працювати фрілансером. Інструменти штучного інтелекту також дозволяють автоматизувати рутинні завдання, створювати контент, розпізнавати мову та текст, адаптувати середовище під індивідуальні потреби, а також навчатися новим навичкам у зручному темпі. Ці технології роблять інформацію доступнішою, полегшують спілкування та розширюють можливості для самореалізації і розвитку.
Леся, розкажи, будь ласка, про себе і розкажи, чому виникла така ідея інтерв'ю нашого.
Я Олена Введенська, працюю бібліотекарем у Вінницькій обласній бібліотеці з дві тисячі шостого року. У мене перша група інвалідності, але це не завадило мені здобути вищу освіту та освоїти комп'ютерні програми. За роки роботи я створила багато електронних баз даних, займаюся інтеграцією людей з інвалідністю в суспільство. З дві тисячі двадцять першого року беру участь у розвитку мобільного застосунку для людей із порушеннями мови «Цифрова інклюзія». Ця тема завжди була для мене важливою, і я шукаю шляхи для вирішення цих проблем. Таке унікальне інтерв'ю насправді зараз потрібне для того, щоб висвітлити проблеми людей з інвалідністю, показати з різних сторін наші потреби і можливості, а також привернути увагу до нашої громадської організації «Соціальна інклюзія».
Розкажи, з ким ти живеш, хто тобі допомагає, про твою родину, про твоїх, твою підтримку.
Мені пощастило. У мене велика родина, яка мене підтримує. Маю маму, тата, тітоньку, яка для мене немов друга мама. Маю молодшого брата і його дружину, а також два мої маленькі сонечка, племінники Марійка і Михасик.
Як проходить твій відпочинок, твоє дозвілля? Чим любиш займатися?
Відпочиваю я, якщо чесно, найкраще, коли спілкуюся з друзями. Це дає мені стільки енергії та радості. А ще я обожнюю бути поруч із малечею. Вони такі щирі й веселі, що з ними завжди цікаво. Читання для мене теж своєрідний релакс. Захоплююча книга може перенести в інший світ і забути про все. А вечорами інколи полюбляю подивитися якийсь фільм, особливо з гарним сюжетом. Тому для мене відпочинок – це час, проведений із тими та тим, що надихає і приносить задоволення.
Мені цікаво, як людина з такими порушеннями отримала освіту і влаштувалася на роботу. Як це було? Можеш щось розказати, якісь епізоди свого життя?
Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека, колишня Тімірязєва, завжди була для мене другою сім'єю. Адже тут все життя працювала моя мама. Я завжди мала активну життєву позицію. Дуже хотіла здобути вищу освіту та працювати. Тому згодом вступила до Вінницького соціально-економічного інституту Університету Україна на спеціальність документознавство та інформаційна діяльність, адже саме цей навчальний заклад дає можливість здобути вищу освіту людям з інвалідністю. Вчилася з великим бажанням. Коли я здавала державний іспит, головою екзаменаційної комісії була Поліна Іванівна Цимбалюк, яка на той час була заступником директора бібліотеки. Мої відповіді їй сподобались. А невдовзі, завдяки її розповідям, мені запропонували чверть ставки бібліотекаря, на які я, звичайно, погодилась.
Я учасник соціальної інклюзії, такої організації. Помню момент, як ти мене запросила, і розкажи, будь ласка, як виникла ідея, як захотілося створювати громадську організацію, як захотілося її очолювати, яка мета цієї організації, що ти бачиш самостійно і як люди бачать твою організацію?
Проблеми людей з інвалідністю завжди хвилювали мене. Та одночасно надихали на пошук способів щодо їх подолання. Крок за кроком я шукала способи подолання обмежень. Своїми маленькими перемогами я ділилася із іншими людьми з інвалідністю, а вони, у свою чергу, розповідали мені про свої досягнення. І з часом такої інформації ставало все більше, а одночасно збільшувались наші можливості. Хотілося ділитися нею з тими, хто цього потребує, і одночасно втілювати свої ідеї. Так виникла думка заснування громадської організації «Соціальна інклюзія».
Бачення нашої організації полягає в тому, щоб створити згуртоване середовище самодостатніх людей, які обізнані в своїх правах та можливостях і знають, яким чином їх реалізувати. Можливо, ми єдина організація, яка орієнтована на розвиток проєктів, ініційованих людьми з важкими порушеннями мовлення. Принаймні я і мої колеги не чули про щось подібне. До нас приєднуються люди з іншими захворюваннями. Люди з інвалідністю, які становлять нашу організацію, активно беруть участь у житті громади. Ми намагаємося бути корисними для суспільства та підтримувати одне одного як онлайн, так і офлайн. Ми прагнемо допомагати людям з різними захворюваннями та формами інвалідності, тому запрошуємо всіх приєднатися до нашої організації.
Ми маємо зараз війну. Е, наступне питання: як вплинула війна на організацію? М, Як ти це бачиш? Наскільки важко працювати, щось створювати під час війни?
Війна дуже сильно вплинула на нашу організацію «Соціальна інклюзія». Багато наших людей втратили роботу, і це стало великою проблемою. Допомоги від держави та спонсорів стало менше, оскільки більшість ресурсів зараз спрямовані на підтримку фронту. Зменшились державні послуги для людей з інвалідністю, що ще більше ускладнило їхнє життя. Через це погіршився і без того непростий шлях становлення нашої молодої громадської організації. Нам довелося переформатовувати всю діяльність, щоб адаптуватися до нових реалій та продовжувати підтримувати людей, які на нас розраховують.
Соціальний супровід для людей з порушенням е, мовлення. Що це таке, як складно знайти соціального працівника, е, чи є в цьому проблеми, і особливо в часи війни, що змінилось до після?
Суттєвої різниці немає. Це знову прояв упередженого ставлення, яке й залишається нашою основною проблемою. Людям з важкими порушеннями часто потрібна допомога в повсякденному житті, наприклад, під час прогулянок або відвідування лікаря, що допомогло б їм залишатися фізично активними. Нам також потрібні помічники в побуті для прибирання, приготування їжі тощо. Ми розуміємо, що це входить до обов'язків соціальних працівників, але на практиці вони зазвичай обмежуються лише покупкою продуктів, не погоджуючись на іншу, більш необхідну і елементарну допомогу. Зараз ми спрямовуємо багато зусиль на пошук належного соціального супроводу, але знайти людей, які б відповідали нашим потребам, дуже складно.
Що для тебе та для твоїх друзів е, є спілкування? І м, які проблеми виникають під час спілкування у людей з порушенням мовлення?
Порушення мови впливають майже на все у нашому житті, починаючи із особистого спілкування до здійснення побутових і професійних обов'язків. Ставлення до таких людей завжди упереджене. Для того, щоб бути почутим і сприйнятим, треба переконувати співрозмовника у своїй спроможності і дієздатності. На це потрібен час, якого часто бракує. У таких випадках співрозмовники можуть прирівняти нас до людей із ментальними порушеннями. Трапляється, що у державних і приватних установах такому клієнту відмовляють у наданні послуг. Це відбувається тому, що дуже вже міцно закарбувалась в нас думка, що в нормальної людини все повинно бути на рівні. Відступ від досіком допустимого лякає. Виникають безліч питань, здогадок, побоювань. Особливо, коли нерозбірлива мова супроводжується спастикою, нетиповими рухами обличчя і тіла. І тому так важливо розповсюджувати інформацію про таких осіб.
Які ще є проблеми у людей з порушенням мовлення? Чи є якісь взаємозв'язки з іншими людьми, з іншими порушеннями і вирішення цих проблем?
Найперша проблема для людей з порушеннями мовлення – це спілкування. Ми прагнемо висловлювати свої думки, брати участь у діалогах і дискусіях. Зазвичай співрозмовники діляться на дві групи – ті, хто нас ігнорують, і ті, хто занадто прагнуть допомогти. Обидва підходи невірні. Ми просто хочемо бути почутими і, наскільки це можливо, сприйнятими як рівні. Порушення мовлення дуже впливають на навчання, працевлаштування, налагодження стосунків, виконання побутових справ і навіть на особисте життя.
Які є технічні засоби, можливості для покращення спілкування, для вирішення проблем? Можливо, от у мене так в уяві виникає якийсь суперсмартфон. Чи можливо це, чи ні?
Є кілька технічних можливостей для людей із порушенням мовлення, наприклад, мобільні додатки та нейромережі, які перетворюють текст на мовлення. Також існує універсальна програма, яка здатна перетворювати нерозбірливу мову на зрозумілу, але, на жаль, вона дуже дорога. У нашої організації є в планах ініціювати створення національної програми, яка б була доступна для всіх. А взагалі, мені часто допомагають люди, які фактично перекладають мою мову. Я дуже вдячна їм, особливо Валентині Миколанчинській, яка, незважаючи на свою непросту ситуацію, активно допомагає мені.
Сьогодні є багато розмов про проблеми людей з інвалідністю у суспільстві. Я думав, що суспільство еволюціонує і намагається йти в ногу з часом. Коли я брав інтерв'ю у Юри Прокопенка, він мене здивував відповідь. Він сказав: Олексій, суспільство вимушене спілкуватися з людьми з інвалідністю. От як ти бачиш цю проблематику, як донести людям, що ми є частинка суспільства, як донести людям, і щоб люди хотіли, і ми також їм щось віддавали?
Дуже часто ми стикаємося з бар'єрами, які створює саме суспільство, тому що воно не завжди розуміє наші потреби. На перший погляд, у нашій країні є гарна законодавча база для людей з інвалідністю, але насправді для нас робиться зовсім мало. Ці бар'єри виникають через те, як люди нас сприймають. Вони можуть ще якось допомогти, але сприйняти нас як рівних – не завжди.
Коли я з тобою попередньо спілкувався, я дізнався, що є магазин «Інклюзія Шоп». Розкажи, будь ласка, що це за проект і для чого він створений?
Інклюзія Шоп – соціальний проект організації, створений на платформі Instagram. По суті, це сторінка продажу, завдяки якій люди з інвалідністю можуть продавати створені власноруч вироби. Таким чином вони реалізують свої вміння і таланти, отримуючи при цьому невелике доповнення до пенсії.
Зараз в країні війна, і чи є потреба у соціальній інклюзії допомагати фронту? Чи є потреба учасників? Може, є якісь приклади, які ти знаєш, як люди з інвалідністю допомагають фронту? Які плани на майбутнє стосовно цього питання?
Так, є допомога від соціальної інклюзії нашим Збройним силам. Ти, Олексій, збираєш фінанси, щоб допомогти своєму другу, який воює. Юра Прокопенко видає збірки своїх віршів, реалізує їх, а отримані кошти передає військовим. Також є прагнення робити це всією організацією. І якщо нам допомогти придбати спеціальне обладнання, ми б могли приносити реальну користь на фронті.
Ми часто говоримо про проблеми людей з інвалідністю, а от як ти бачиш ініціативність самих людей з порушеннями? Можеш оцінити від нуля до десяти, як взагалі заохотити, щоб люди приносили користь суспільству, як і суспільство приносить користь нам.
Коли ми засновували соціальну інклюзію, ми сподівалися, що ініціативність серед людей з інвалідністю буде набагато вищою. На жаль, дуже мало хто з них хоче бути активним. Вони часто чекають, що хтось інший покращить їхнє становище. Можливо, вони не вірять у свої сили чи не сподіваються, що зможуть щось змінити. Але в більшості випадків вони просто бажають, щоб хтось інший вирішував їхні проблеми, тобто не хочуть брати відповідальність за своє життя.
В контексті попереднього запитання, ну такий, може в тебе є якийсь рецепт, як мати енергію, наснагу, де брати це все, де брати ентузіазм, як хотіти творити, старатись, намагатися, незважаючи ні на що, ні на порушення, ні на якісь внутрішні проблеми, ні на проблеми з здоров'ям. Як досягати успіху?
На мою думку, енергія є в нас самих. Це наші бажання, те, про що ми мріємо, що постійно тримаємо в думках. Це ті зміни, яких ми прагнемо. Це також наше становище, з яким ми не погоджуємося. І тут головне питання – що ми обираємо – лишити все як є, чи принаймні спробувати щось покращити?
В мене є супер запитання від вінницької журналістки Олени Літвіцької.
Запитання такого характеру: де брати гроші? Де брати гроші людям з порушенням, з інклюзією, як заробляти, чи вистачає пенсії і що робить держава в цьому напрямі?
Грошей вкрай не вистачає. Людям першої групи інвалідності з підгрупою А справді платять недостатні суми, на які вкрай важко прожити, їх ледь вистачає на ліки, харчування та комунальні послуги. Але не варто забувати про людей з підгрупою Б, а також з другою і третьою групами інвалідності, які фактично не отримують навіть прожитковий мінімум. Є багато хвороб і особливих потреб, які дуже складно задовільнити за рахунок таких обмежених фінансових ресурсів. Щоденні труднощі стають постійною боротьбою не лише за виживання, але й за мінімальні умови для нормального життя. Ми щиро сподіваємося на підтримку та розуміння суспільства, адже кожен заслуговує на гідне життя.
Леся, щиро дякую за відповіді, дякую за спілкування.
Це інтерв'ю стало можливим завдяки тобі, Олексію. Дякую за те, що взяв у мене це інтерв'ю і завжди підтримуєш нашу організацію «Соціальна інклюзія». Ти не просто член нашої команди, а справжній друг, який прагне розвитку і допомагає у найважчі моменти. Щиро дякую тобі за твою допомогу і підтримку.
Друзі, хто дивився, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Язикатий Хвесь, а також запрошуємо людей з порушеннями до нашої організації «Соціальна інклюзія».